Так, викладаємо. Які ключі? Що ми бачимо? Ми бачимо, що він зворушливий до вас. Він намагається вас перевозбудити, щоб ви захотіли відносин з ним. Він відповідає вам на ваш привабливий вид, то, як ви виглядаєте, він це оцінює по достоинству. А якщо ви якісь частини хотіли би предоставити йому, йому це приємно, і він від вам відповідає взаємністю на ваше почуття. Можливо, це може не проявлятися в реальності, але він так мріє. Так, далі що ми бачимо? Так, він частково готовий за вас боротися, сражатися, якось вас приваблювати і уводити якось так, от, що він готовий за вас постояти. Якщо це буде потрібно, він готовий битися з кимось, от, або якось увести вас у іншого. Він готовий в тому сенсі, якщо ви будете відповідати йому на його потреби. І в цьому він готовий на подібні дії. Захищати вас, відстоювати ваші інтереси. Він не хоче продовжувати самотність, він не хоче залишатися самотнім у своїй квартирі, у своєму автомобілі, у своїх оточенні, де немає людей, і його це не задовольняє, він хоче якихось реальних стосунків, він хоче відкритися, він не хоче бути зачиненим від усього світу, тобто він хоче якось щось змінювати. А то, чим його не задовольняє, то, чим він живе, то, чим переповнені його дні, ночі ми не знаємо. Так, і, значить, продовжуються якісь такі змагання з чоловіками, він хоче змагатися, можливо, він змагається. Він змагається, перемагає, можливо, а вообще по якомусь там по якимось там запитанням, тобто якісь там справи происходять з чоловіками. Він хотів, не хотів, але це є, він проявляє відвертість якусь, він щось відстоює свої якісь права, він відстоює свою точку зору, він це дозволяє собі, бо він в чомусь впевнений, видимо, що ви з ним краще, вам буде з ним краще, ніж з кимось іншим. Він так собі це бачить, і він впевнений у своїй правоті, він відстоює вас у інших якихось там злопихателів, які, можливо, хотіли би мати такі ж стосунки або хочуть надавати вам якусь свою увагу, можливо, щось більше. І що він застосовує ще відносно вас, які ключі? Ви знаєте, він хоче дивитись на вас, він хоче розважатися, бачачи вас. Це для нього еротичний фільм, еротична стрічка, яка буде його задовольняти. Він би хотів бути поруч з вами, коли ви роздягаєте, коли ви оголяєте частину тіла. Він хоче це бачити, він хоче якось задовольняти вас, бо це надає, стверджує його міцні наміри, і це все стверджує його пристрасть до вас. Тобто він не хоче, щоб його очі не бачили вас. Він хоче, щоб його очі були прикрашені, щоб ви завжди були в його очах. Він хоче задовольняти себе вашими видами, вашими ізгиби його цікавлять. Він задоволений вашою красотою і привабливо там шкіра, все це він хоче наблюдати. Тобто він хоче бути ближчим до вас, він хоче задовольнити ваші потреби теж. Тобто спочатку він вас бачить, він вас хоче, в нього зарождаються якісь мрії, і він хоче це продовжувати з вами. Тобто він не байдужий до жіночої краси, яку ви йому можете демонструвати, або яку він вже знає. Тобто він вас розглядував, він вас бачив, він вас знає ваші сторони, які йому приємні. Тобто краса вашого тіла йому не байдужа. Ось як він вас бачить. Але він охолоджується тим, що вас бачить не тільки він, а може він вас і не бачить, він бачить вас у своєму уявленні так. Багатою, красивою, що вам є що показувати, у вас є красиві локони, макіяж, предположимо, там і красива шкіра, і талія, яка йому не залишає у спокої. Можливо, те, що зворушує його фантазії, зворушує що чиїсь фантазії, і вас бачить хтось інший, може підглядувати десь у соціальних сетях, або сусіди, або хтось, кого ви зустрічаєте, особливо улітку, де ваші частини можуть бути не дуже прикритими. І він так вас уявляє, але, можливо, він не задоволений тим, що ви існуєте не лише для нього. А все, що він знає про вас, це існує для оточуючих людей, де ви маєте, де ви буваєте, де ви маєте якісь стосунки з суспільством. Ось як він бачить те, що він вірить, що ви здатні на якісь пориви сексуальні, на якісь задоволення його як чоловіка через свої вуста. І, можливо, це буде йому приємно. Він <clears throat> вважає, що це ви на це здатні.
Це вас не пригнічує таке відношення, якщо ви дозволите собі близько торкатися своїми вустами його частин тіла, це буде його задовольняти. Він не буде якось неприємно вражений. Тому що кубки ми бачимо прилив емоцій, прилив приятного. Тобто це час, коли ви так себе поводите, там, ви можете його обняти, ви можете його поцілувати десь, де він не особо чекає, це буде йому приємно, і якось він впевнений, що це можливо з вами. Ви і так може уявляти. Тобто він візуально бачить ширше ваші здібності візуально, і він використовує ваше тіло, яке б воно не було, ваше тіло, як ключ до ваших відносин. Тобто ваше тіло його возбуждає, він приємно вражений красою вашого тіла, і він готовий бути з вами найближчим часом. Можливо, ви займаєтеся самолюбуванням якимось і не дуже хочете себе так поводити, як от там проявляти першу закоханість або ще щось. І він не відчуває тоді, що ви повинні так себе поводитись наодинці, сексуально, наодинці, ви повинні бути для нього сексуально, і коли ви тет-а-тет удвох, він також уявляє вас задовольняти ваші якісь потреби культурного плану, тобто він хоче, щоб в оточенні оточувати вас красивими діями, відносинами, і антураж повинен відповідати високим стандартам. Він не хоче, щоб ви красиво виглядали, красиво одягалися, щоб на вас був одяг, прикрашаючий вас. Він теж хоче бути привабливим, одягатися так, як це буде красиво і зручно. Ну, тобто антураж він уявляє собі, який переповнений комфортом у самих красивих стосунках, які такого він може собі уявити, можливо, у нього є на це можливості. І ці можливості він хоче, в цих можливостях він бачить вас, щоб ви були під його такою опікою, коли у вас бувають зустрічі. І це він, тобто свій матеріальний стан він вважає теж ключем до ваших стосунків. Тобто, значить, він не хоче збіднювати ваші відносини плохими думками, плохим антуражем або чимось, щоб ви бачили щось. Він не хоче, щоб ви бачили його в плохому стані, коли він не вмитий, тоді, коли він не переодягся, не змінив свій одяг, якщо це потрібно. Тобто він не хоче, щоб ви бачили його так. Він хоче, щоб ви бачили його красивим, після перукарні, щоб від нього хорошо пахло. І він не хоче бути одурманеним вами, він хоче бути достойним вас. І тобто, значить, той, що ви з собою робите, це частково може його якось приваблювати, ваш дохід, наприклад, або ваша робоча атмосфера, робочі стосунки, ваша поведінка на роботі і, можливо, ті моменти, коли ви не думаєте про нього, забуваєте і не думаєте про нього, але він ось який красавець, у всьому своїй красі, він готовий йти і почати з вами шлях там, де ви будете, то, як він уявляє, будете задоволені. Він хоче задовольняти ваші потреби. От так красиво задовольняти потреби. Ви красиві люди. От, він готовий таємні мати відносини, або він хоче з вами відносини. Якщо ви хочете мати таємні відносини, окей, возможно, він готовий до цього, піти з вами в цей таємний шлях, де ви будете разом. Він виглядає поважною людиною, він виглядає впевненим і здатним на якісь спокуси. От ми бачимо, що він може бути оточений в якомусь суспільстві, де йому може бути приємно, де він буває, і він це теж вважає своїм плюсом, це що він має доступ до якихось суспільств, до якихось, тобто він проводить свій час, розважається і має якийсь доступ до інтересних неабиякого суспільства. І може він має там досвід цього спілкування з якимись поважними людьми, жінками, наприклад. От. Так. Він може бути з вами, може вас задовольняти, це теж він вважає своїм плюсом. І тобто переповнити вас почуттями ніжності, вдячності. Він готовий з вами в такий зворушливий путь. Він готовий відкрити цей путь, почати з вами стосунки, де він вас буде роздягати. Якщо ви не були з чоловіками, він це буде враховувати. Він буде ласкавий і ніжний з вами. Він не зворушує ваші якісь Запретні, якісь заборонені теми. Він буде ласковим, ніжним, красивим з вами, і він може вас задовольнити у вашому становищі, у вашому стані. Якщо ви заміжна, то він може бути вашим коханцем. І це зможе збагатити ваш досвід. Так. Вот ваша краса являється йому ключами до ваших відносин. Тобто, тому що вам може не вистачати ваших фінансів, наприклад, а він може це задовольняти за вашу красу, за вашу якусь відважність до нього, і скромність він бачить, якусь таку справедливість там, і тим паче ваші локони точно не залишають його байдужим. Так. Ну, те, що він бачить багато ключей і плюсів від ваших стосунків. Тобто з'являтись будете у обществі, в якомусь суспільстві такому, де всі розважаються. Ви можете бути з ним наодинці, коли йому погано, дурно, або ще щось там відбувається таке, що він не готовий до якихось задач. Він готовий бути з вами навіть в такі хвилини, коли він передбачає якусь загрозу проти нього. Тобто у будь-яких випадках він вас любить, кохає, і цей сценарій він не завершає, він хоче це продовжувати, або він хоче це почати з вами для того, щоб задовольняти, перш за все, вас. І вам повинно бути подобатися антураж, і інтер'єр, та кровать, на якої ви будете удвох, там, де ви будете знаходитись, буде приємні культурні, якісь особливі інтер'єри, прикраси, якісь там декорації, які вам будуть довго пам'ятати, ви будете довго ці декорації. І він вас може розважити таким чином. Тобто ваші стосунки несуть собі багато користі, якщо вони будуть відбуватися. Ніжність, ласка, любов, там, кохання В чомусь відважність ми бачимо таку, що він не залишив вас наодинці там десь, не хоче, щоб ви була один, і щоб одна, і щоб він був один. Можливо, він хоче пояснити, що разом ви красивіше виглядаєте, і ви теж задоволені обидва. І це теж плюс, і це теж ключ до ваших відносин, ваша згідність один з одним. І ви розкриваєте один одного, ви поглиблюєтесь один до одного. Тобто ви глибоко познаєте один одного, і вам це буде прикрашати ваше те, що ви... Він теж, бачите, він теж, це як подивитись, йому теж може чогось не хватати. Тобто ті гроші, які він має, і, можливо, які би він не мав, можливо, багато, можливо, не дуже багато, але це хорошо, але йому це недостатньо. Він хоче романтичних відносин. І ви можете бути його ключом до краси життя, до продовження роду, до якихось романтичних стосунків, які призведуть до більших якихось результатів. От такі відкриті, от такі стосунки, де ви удвох, де ви не змушені завершатися, ви не змушені закриватися один від одного. Ви поруч, і це прикрашає наш розклад. Тобто аркани нам доводять, що у вас багато ключей один до одного, у вас краса, у вас там локони якісь, і проче, що він хоче та забрати собі. І він самодостатній, але бувають моменти, коли йому грустно, коли йому одиноко, і він хоче, щоб ви були тоді в такі хвилини поруч, щоб ви змогли його розслабити, розвеселити, щоб врятувати від смутних думок, від грусті, і от, щоб ви були в одному ліжку, задоволені, це він так уявляє.
у своїй кінохроніці про вас. А коли ви усміхаєтесь, коли ви вдячні до нього, з любов'ю, з ласкою, ви тримаєте один одного у своїх руках, один одного в красивому антуражі, і якісь прикраси там, от, де не особливо відкривати частину тіла. От. І все зводиться до того, що він хоче, ви можете, і буде хорошо, якщо ви будете разом з ним. Немає третіх лиц, їх просто не існує. Коли ви удвох, то не існує третіх лиц. Вони знаходяться у тіні і не виявлені.